Прокинувся через деяке дивне відчуття. Тиць. Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми продовжуємо огляд на Fears to Fathom, фінал. І, звісно ж, перед початком відосику переходьте за посиланням в мій телеграмчик. Зовсім скоро буде цікавий конкурс, в якому кожен бажаючий зможе прийняти участь. Полетіли! В суті, ми все зробили. Ми прибрали дим, можемо вертатися. Ну, я так думаю. Мені більше тут нічого робити не можна. Хоча ми могли б туди піти і наваляти цьому придурку. Чого ми тут взагалі стоїмо? Тихо. Я почула щось. Дарма, все добре. Фух. Я повернувся назад до своєї вежі, крізь темряву. Я не міг позбутися від почуття, що щось категорично йшло і було не так. Моя підсвідомість не могла позбутися від того почуття, що щось мало статися. В сенсі? Що мало статися? На мене мідмідь якийсь нападе? А, рідна вежа, все, все, тихо, ми в безпеці, ми в безпеці. Моя вежа, моя рідна вежа. Я мав репортувати Конору стосовно того, що сталося там на кемпінгу. Конор! Прийом! Ей, Конор! Прийом, прийом, новачку. Я просто готував собі деяку гарячу, по-перше, що в тебе по статусу? Розказати стосовно кемпінгу. Ти що, знущаєшся з мене, сучий сину? Вони ніколи не навчаться. Правда? Що ти маєш на увазі? Це вже третій раз підряд в цьому місяці. Що ще помітив в тих лісах? Згадати крик. Можливо, це одні з тих червоних лисиць. Їхній крик нагадує крик якоїсь леді. Це взагалі-то був чоловічий крик. Я не знаю, про що ти говориш, новачку, але я чув від рейнджерів, що багато кемперів блукають по тих лісах через пропажу тих самих дітей. Діти в тій зоні пропадали? Десь місяць назад. Вони, коротше, були в кемпінгу зі своїми сім'ями, але потім, коли вони зійшли з стежки, вони просто зникли. Ні єдиного сліду від них з тих пір. Я чую, що хтось свистить. What the fuck? Що сталося з тими дітьми? Ми не знаємо. Їхні батьки чули якийсь свист, який кликав їх покинути той шлях, ту тропинку. Це неймовірно. Я тільки що почула! Народ, я тільки що чула. Свист. Люди почали пліткувати, що в тій зоні можуть бути деякі істоти. Я знаю, це якесь божевілля. Ти, мабуть, думаєш, що ці плітки створені для того, щоб відлякувати людей. Але, як бачиш, все якраз навпаки. Я навіть задумувався, аби це було правдою. Ти що, дурак? Ми тут двоє працюємо. І я чую цей свист! Ну, принаймні ти точно знаєш, чого Міч шукав негайну заміну на вежу 11. Радий допомогти.
Чудово, в будь-якому випадку дякую за терпіння. Коротше, я контактую певний авторитет, тому вони потурбуються про цей піздець. Ми не можемо більше це терпіти. Якщо вони нарешті їх знайдуть, я особисто потурбуюсь про те, щоб вони ні однією ногою більше не ступили в цей ліс. Тримай мене в курсі. Буду. Прийом. Прийом. Окей. Але що робити з тим фактом, що я чую свист? Так, коротше, пофіг на ту переписку, боже. Ну я ж чую свист, де він, бля? Він прямо під нами. Ми не можемо чути за тридев'ять земель якийсь свист. Я впевнена, що він десь дуже близько. Я був дуже голодним, щоб піти до ліжка без їжі. А, ось. Нам треба, коротше, щось приготувати по рецепту. Все. Сюдинк. Yeah, boy. А кажуть, ми не можемо дозволити собі ресторан. Ми краще, ніж ресторан. Новачку, ти там, боже, ну не псуй мені день хоча б зараз. Чувак, прийом? Ой, що сталося? Зітхає. Та просто репортував авторитетом. Ти просто хочеш побалакати зі мною щас? Сподіваюсь, вони їх там вислідкують і дадуть доброго прочухана. Зітхає. Знаєш, походу я на боковушку. Я знаю, що це був доволі таки важкий день, але... Чувак, ти чудово виконуєш свою роботу. Дякую, Конор. Знову зітхає. Вежа друга відключається. Прийом. На добраніч. Не мішайте мені готувати мою пасту. Супер! Я люблю їсти в ліжку. Так, окей, їмо в ліжку. Ням. А варто було мені закривати вікна? Щось я зараз відчуваю, що не варто було. Ням. Та можна швидше. У цієї людини що свистить. У неї губи не відсохли стільки свистіти, боже. Все? Все, я наївся, нарешті. Бо я думала, що ти в одну харю все, звісно, з'їсиш. Куди мені це покласти? Іть? Та... Спати. Давай. Ні, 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 народ, ні. Ні, ні, народ, ні, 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 ні. Ви за кого мене приймаєте зараз? Я схожа на ту, що посеред ночі, поки, блядь, хтось свистить під драбиною, я виходжу. Я схожа на ту, що може це зробити? Так, головне не відходити від стежки. Не відходимо зі стежки. No, no, все, все, все. Чш, все добре.
Додому. Спати. А, блядь, газ. Не знаю, я коли підпалювала грубу у себе в селі, мені вистачало бумажки і спічки. До речі, де газолін? А ось. Є, бой, все, спати бігом. Нарешті. Ми в безпеці. 2:27. Ми в безпеці, я сказала. Я прокинувся через деяке дивне відчуття. Що це? Що це? Піднятись. Що це? Що мені зробить? А! Щось було дивне в ту ніч. Ні-ні-ні, ні, ні-ні. Воно ж он дойде, воно зараз до мене прийде. Воно стоїть за дверима. Воно за дверима стоїть, алло. Так, я знімаю наушники. Я не хочу кричати. Що це за чорт? Конор! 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 Що мені зробити? Все, спати назад, назад, спати назад. Я відчував, ніби за мною хтось спостерігав. То що мені, блядь, зробити? Мені вийти? Я не буду виходити нафіг. Що, блядь? Я не знав, що робити в той момент. Єдине логічне рішення це було контактувати Конора. Я з самого початку вже сказала це зробити. Конор, прийом. Мені треба з тобою поговорити негайно. Алло? Ти знаєш, котра зараз година, чувак? Я не знаю, що, але дещо стоїть поза моїми дверима. Це не можеш дочекатися до ранку? Нагадати череп. Зітхає. Знаєш, що тобі скажу, новачку? Це, можливо, якісь, я не знаю, просто діти. Ігноруй їх. Вони часто просто жартують навколо. Я впевнена, що це Марлі втомилася від цього, та сувора жінка. Я не думаю, що це діти, Коноре. А якщо це не пранк? Діти можуть бути доволі таки творчими в цих пранках. Вони багато дивляться хорор-фільми, і через це вони думають, що це смішно. Чуваче, я впевнений, що це серйозно. Ти не розумієш, чи не так? Давай не будемо зараз кіпішувати, новачку. Посеред лісу, посеред нічого. Окей, дивись, що ми зараз зробимо. Я відправлю когось подивитися, поспостерігати за тобою завтра. А зараз просто замкнися, вдихни глибоко і намагайся відпочити. Ми нічого не поробимо посеред темряви. Вже настане ранок до того моменту, не переживай. Намагайся заснути, Джек.
Прийом. Доброї ночі, Конор. Знаю, це не мало сенсу, Коноре. Спати. Третя ніч. 8:34. Знову вечір. Ну хто б, блядь, би сумнівався. Так.
Hello? Is anyone there?
Алло, там хтось є?
I need help.
Мені потрібна допомога.
Please, someone answer.
Будь ласка, хтось, відповідайте. Перше, хто це? По-друге, як вони добрались до 12-ї вежі? Ей, хтось мене чує? Це Джек, вежа 11.
Oh, thank goodness.
О, дякую Богу.
I'm lost, and I'm really starting to freak out.
Я загубився, і я реально починаю боятися. Що сталося? Я пішов відвідувати зону, і я втратив відчуття часу.
And now
І зараз темно, і я не можу згадати шлях назад до моєї машини. Я гадаю, що я загубився. Опиши свій одяг.
I'm wearing a red jacket, camo pants, and a green backpack.
Я одягаю червоний жакет, штани камо і зелений бекпек. Які у тебе зараз речі з собою?
I have a flashlight, a compass, a fully charged radio, some of my camping equipment.
У мене є ліхтарик, компас, заряджені дві радіо, пістолет і деякі свої речі з кемпінгу. Де ти зараз? А, посеред лісу.
Trail surrounded by trees. Everything.
Я зараз посеред лісу. Прямо посеред цих великих дерев. Все так по-інакшому виглядає вночі.
I thought
Я думав, що цей пістолет, якщо я ним постріляю вверх, то приверну чиюсь увагу, але ніхто не прийшов досі.
all it did was
Все, що я робив, це просто освітлював дерева, і це тільки погіршило ситуацію. Вона стала страшнішою. Я просто хочу вибратися звідси. Чи не міг би ти описати навколишнє середовище?
here.
Мене оточують дерева, і я пам'ятаю невеличке джерельце, яке протікало. В якому напрямку ти зараз ідеш?
I'm walking.
Я зараз іду на захід, але я пам'ятаю, що я йшов на схід, коли я прийшов сюди.
Oh, thank goodness. I see it.
О, дякую Богу, я бачу це. Бачу, що.
I'm at a...
Я зараз на стежці певної секції зараз, але я не можу згадати, чи я взяв вірну дорогу, вірний шлях. Наліво, чи навпаки мені треба повернутися назад. Ти можеш мені допомогти чи ні? Так, дай я сканую мапу і тоді я до тебе повернуся. Так, чекай. 11-та. Куди він йшов, блядь? Я ненавиджу, я не орієнтуюсь на картах. Так, мабуть, треба наліво.
<laughs> I knew it! I thought it looked familiar.
Ха, я знав це. Я знав, що вона виглядає знайомою, але я не міг собі повірити стосовно цього рішення.
I couldn't have... Thanks for helping me through this.
Дякую, що мені допоміг. Так, я надіюсь, ти доберешся в безпеці.
I'm right here!
Я тут! Що? Що ти маєш на увазі?
I hear you.
Я чую тебе? Ні. Алло, чувак. <laughs> Ні, чувак, ми що, блядь, ми зараз якомусь чувирлі підказали, де ми?
I hear your whistles.
Я чую твій свист. Це не я.
What? What?
Я чую тебе поза деревами, прямо справа. Це не я.
You're freaking me out.
У! Ні, народ, що стало?
Я не буду відчиняти. Чи мені треба відчинити? Біллі, Біллі, боже, Біллі. Господи Боже, чого ти так довго? А, це він до мене. Я тобі годинами тут стукав. Я мав перевірити тебе. Що тут сталося, чуваче? Тут чувак загубився, я його напрямував. В цю годину? Боже, хай Бог милує. В будь-якому випадку. Я отримав поставки до твоєї вежі. Просто звичайні речі. Ось так. Я зараз помру, якщо я буду ще одну хвилину тримати цю коробку. Боже, бідний, якщо він реально годинами там стояв, то мені його дуже шкода. Мовчить, мовчить. Що ти робив тут минулої ночі? Що ти маєш на увазі? На півночі. Чого ти був там? Я би там не ходив, чуваче. Ну, мені треба було якби подивитися і дослідити місце. Там було незаконне пущення диму. Хай Бог милує. Бля, чувак, придумай якусь іншу, пластинка заїла. Дивні речі там відбуваються, чувак. Рисі, ведмеді. Будь обережним там, чувач. Ці ліси, вони ненормальні. Там є дехто, хто хотів би шматочок тебе. Чел, ну бля, ну хоч ти не цей. Ну, хоч ти зараз мені тут не починай. Не говорячи й про те, що до допомоги в тебе дуже велика відстань. В будь-якому випадку вже темно. Я піду. Продовжуй дивитись. Дякую за поставки. Пока. Спати, спати. А, точно, їсти. Ну, у нас є оця запіканочка, зараз поїмо. Ой, бля, не люблю, коли мені хтось чавкає в вухо. Все, похавали? Все, в посудомийку. Так. Рапорт є. Бля. Треба ще підігріти хату. Підігріваємо хату. Тихо, тихо, тихо. Поки ми по стежці йдемо, нічого нам не загрожує. Тиць. У мене через тебе ледь не стався інсульт. Я знаю, що самотність може трішки тебе підманути. Як тебе звуть? Звуть мене Сіласом. І я подумав, що я можу хоча б привітатися з новачком, який тут працює. Приємно з тобою познайомитись. Тож, ти тут працюєш так пізно? Кожну неділю. Просто намагаюся, щоб лінії комунікації залишались відкритими. Ми просто робимо все можливе, щоб правильні повідомлення досягали правильних місць. Не погодишся? Дуже підозріло це звучить насправді. Так, я погоджуюся. Огняні ризики тут доволі таки часте явище в цьому сезоні. Так, це точно. Але деякий вогонь має загорітися, і ніщо його може не зупинити.
Що ти маєш на увазі? Природа має свої власні плани. Деякі речі не можуть бути контрольовані, не дивлячись ні на що. Доброї ночі, Джеку. Надіюсь, що ти добре заснеш. І запам'ятай, допитливість може привести тебе до місць, які краще не відвідувати. Окей, добре, хорош уже бути таким Моріарті, відпусти мене. Всього доброго, Джеку. Цей чувак мав найстрьомніші вайби, які тільки... Чувак, ну, ти не маєш іти поза стежкою. А, до речі, він доволі таки схожий на того чела, який з самого початку там повз вікна йшов, коли ми з Біллі вперше зустрілися. Один в один. Ну, прямо схожий капець. Чи це той самий персонаж, який мільйони років тут живе і нічого не боїться? Так, давайте спробуємо хоча б раз попасти нормально. Не сьогодні. Так, закрили, репортували. Суп.
I see the smoke coming out of your tower.
А! Блядь, Конор, я тебе ненавиджу, блядь.
Don't tell me you're not in there.
Ти тут? Та я тут. Це Джек.
Finally. Been trying to reach.
Нарешті. Я намагався тебе доволі таки довго до тебе достукатися.
Where have you been?
Де ти був? Я пішов по дрова вниз.
It does.
Це взагалі-то не має займати так багато часу, щоб взяти просто дрова. Я зустрівся з чуваком, який налагоджує зв'язок з радіо. З ким? Чувак, який тримає зв'язок. Це про вчорашнє? Що?
You trying to...
Ти зараз намагаєшся знову мене зачепити? Про що ти, бляха?
That radio tower's been out of service.
Та радіовежа не обслуговується вже роками. Вона була закрита ще з того моменту, коли по ній потрапила блискавка, і система вся згоріла з того моменту. А щоб її поремонтувати, треба дуже багато коштів.
Its repair date was postponed until the next
Пиздець. Поремонтувати ми її зможемо тільки після того, як нас складені якісь фонди. Але це зовсім не скоро, по словам Міча. Тоді з ким я говорив?
month.
Послухай, якщо це все так, як ти говориш, то, скоріш за все, це якийсь дурачок з тобою говорив, щоб тебе просто поприкалуватись над тобою. Він знав моє ім'я! Знав твоє ім'я?
You think he's the...
Як думаєш, він підслуховував? Я не знаю, можливо.
Either way.
В такому випадку прикидатися частиною нашої команди, нашого стафа, це взагалі-то дуже забороняється. Наступного разу, як ти його побачиш, сфотографуй його. Ми маємо це вияснити. Що ж, я бачу, що ти вже все репортував. Я у свій мішечок. На добраніч, Коноре.
Tower over and out.
Вежа друга. Відключається. Прийом. Все, до побачення. Спати. Спати, негайно спати. Мені до сраки взагалі, що зараз відбувається. Мої сумніви зростали з кожним днем. Тож, коли я репортувався тієї ночі, я сказав собі, що, можливо, це все через те, що я так різко змінив своє оточення. Дивина була такою далекою в цих лісах. В будь-якому випадку скоро все зміниться. Через 2 ночі. 5:18. О, дощик.
New guy, you got a minute?
Та, блядь, та що хочеш ти з мене? Алло, я не можу відповісти.
Мене залагало все. Що ж, хороші новини.
Just heard from the HQ.
Тільки що почув від HQ, що вони сказали, що в них з'явилась нова система оновлень в комп'ютері.
They say we've got a new system update on the computer.
Міч хотів, щоб я тебе повідомив про це. Вони сказали, що вони мають доволі таки важливе захисне оновлення. Більше ніяких снуперів, я так розумію. Гадки немає, що це таке взагалі. А як мені оновити комп'ютер і про що воно? Як мені оновити комп'ютер? Що ж, якщо бути з тобою чесним, вся ця нова технологія — це не моє. Смію навіть сказати, що ці всі комп'ютери одного дня заберуть у нас всіх роботу. В будь-якому випадку, зараз використовую консоль, щоб бігти. Я впевнений, що такий молодий хлопець, як ти, розбереться у всьому. Дякую, я зрозумів. Не поняла. До речі, коли дощ, яка ж атмосфера крутая. Подивіться, яка гарна атмосфера тут. Краса, і пічка підпалена, нічого не прийдеться робити. О, спати? Вже? О, ні. Ні, серйозно? Ми зможемо ховатися під Для чого? Так, мені потрібно виявити якісь гіпернові здібності. ЧКУПД? Yeah, baby, yeah. Па. Тихо. Блять, вірусняк якийсь скачала. А, стоп! Напруга зникла! Невже нам треба йти вниз? Ні, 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 чекайте, чекайте. Ні, народ, ні, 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 ви не можете так зі мною вчинити. Та, вона червоним горить. Я відчуваю, що зараз на мене хтось пригне. Давайте швидко. Газу немає, де мені цей газ знайти? Я піду тоді наверх. Я не буду спускатись вниз. Я не буду спускатись вниз, там темно. Мене зараз якась бабайка перехопить, я не піду туди. Так. Я знаю, що у нас є трохи, ми можемо взяти. На. А. Отак. Я мав пісяти. Ні, не хочу сюди. Можна я закрию так? Я не поняла, мене зараз заріжуть, поки я пісяю? Можна швидше, можна швидше, можна швидше, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фух, фух. Тихо. Я чогось була впевнена, що після того, як я вийду з кабінки, на мене якась морда вилетить. Час летів. Генератор Конора видавав деякі проблеми, що означало, що я мав взяти відповідальність за його зону. Поки нічого не траплялося, єдиним моїм завданням було перевіряти місце Конора двічі на день. Можливо, це було єдиним моментом, коли я говорив. Ну, якщо не раховувати те, що я говорив сам з собою. 2:34 ночі.
Зітхає. У мене з'явився ще один. Я знаю, що вже пізно, але ти захочеш на це подивитись, Джек. Зітхає. Джек, Джек. Мені треба, щоб ти прокинувся. Прийом? Тихо, так багато питань. Джек, прийом, я тут, Конор. Окей, чесно тобі сказати, у мене немає сил, щоб цим зараз зайнятися. Що сталося? Значить, я тут рву свою сраку над тим, щоб працювати над цим кінченим генератором. І зараз я бачу це. Я бачу інший дим до мого заходу. Здається, що ми знову маємо кемпінг. Воно з'явилось в твоєму секторі. Можеш побачити цей кемпінг з твоєї сторони? Дай я гляну. З заходу. Я ніхіра не бачу. А, що? Знаєш що? Знаєш, я не буду цим займатися, я залишу це на тебе. Я не поняла. Якщо вони цього разу не втечуть, сфотографуй їх і візьми їхню айдішку. Якщо речі підуть набагато гірше, не задумайся, чи дзвонити HQ за допомогою. Дай знати мені наступного ранку. Я піду відпочину трохи. Не поняла. Алло. Захід. Тут навіть буквами не позначено, де захід, де схід. Ясно. Походу, треба виходити. Так. Нікого немає. Де там дим? Де той дим? Ви десь його бачите? Я десь його чую насправді. А ось! Секунду, я візьму бінокль. Можна ж його і здалеку подивитися, мені не обов'язково туди пиздувати. Шшш! Я не знав, що з цим робити. Єдине, що мені треба було, це взяти це як пруф. Що це таке? Сфотографувати? Бігом! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та втікай, чого ти ждеш, дурень? Куди, куди мені, куди? Сюди. Я знаю, що сюди можна сховатися. Тихо. Мовчати, мовчати. Боже, допоможи.
Народ, походу, мені треба бігти. Але куди? Може мені Конора треба повідомити? Хер там, блядь. Куди мені бігти? Швидше! Блядь, куди мені втікать? Тікай, чого воно не спринтує? Чого воно не спринтує? Що? Мене догнали? А як по-іншому, куди я мала втекти? Бля, знов все спочатку. А кого вони там жарять? Там видно, що це жертвоприношення чи ні? А, походу, видно. Взагалі страх втратили. На березі прямо напроти башні це роблять. Що, втікаємо одразу в сральник, виходить? Ну все, піздуємо. А? Бочком, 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 бочком. Сюди, бігом, бігом, закривай, закривай. Тікаємо. Нахер, нахер. До сраки. Все, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо. Блядь. Фух, фух, фух. Так, все? Ми врятувалися? Так чи ні? Куди бігти? Білі, білі, зачинено.
<gasps> Тікай! Куди йти? Мій truck, мій truck, мій truck! Бігом! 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 Куди? Блять! Так. Як тільки адреналін в мені увіграв, я нажав на газ, попрямував до найближчої рейнджер-кабінки. Без повітря в легенях я зв'язався по радіо, щоб попередити HQ. Слухай, Джеку, ми всі тут трохи божеволіємо тут, Міч повідомив. Наступного ранку авторитети пішли дивитися на ту зону, там, де були ці сатаністи. Але, звісно, вони нічого там не побачили. Ніхто не вірив в мої історії, говорячи, що це через те, що я був ізольований. А як же ж фото? Ми фотографії взагалі-то зробили. В будь-якому випадку, це був останній раз, коли я ступив у той ліс. Нелегка ця ситуація досі стоїть у мене у шлунку. Навіть якщо купа років пройшло, досвід досі свіжий в моїх спогадах. Моя сім'я подумала, що я все вигадую, що зовсім не збігається з моїм характером. Але я знав, що я бачив. Правда чи ні, але коли настає темрява, цей ліс стає раєм для нелегальної активності. І якщо ви плануєте скоро піти в якийсь кемпінг, будь ласка, бережіть себе. Та ну. Фух. Який же ж це треш? Ну, в плані хороший треш. Це, мабуть, реально частина Fears to Fathom, яка мене просто неймовірно як налякала. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступному відео, в наступній частині. Всім па-па!